Тему для брифінгів спробуємо визначати тепер уже не за нашою ініціативою, як державних службовців, а за вашими пропозиціями. Тобто ми будемо намагатися збирати ваші пропозиції щодо того, хто конкретно має прийти з керівників і на які питання відповісти. Будемо намагатися збирати ваші пропозиції безпосередньо через електронну пошту, через телефонний зв'язок, можливо, через сторінку облдержадміністрації у Facebook. Також ви сьогодні отримали листа, який ми також сьогодні ще раз продублюємо на керівників ваших засобів масової інформації щодо того, що всі ви, всі журналісти, не тільки з Чернігова, а також з районів, з міст області можуть пропонувати свої теми, свої питання для того, щоб ми могли вирішити, хто з керівників прийде на брифінг у понеділок і буде відповідати на ваші питання. Чому понеділок? Ну, ми подумали, що в цей день не так багато заходів. Крім того, ця інформація встигне попасти у друковані ЗМІ. Можливо, ви будете знаходитися на певній стадії журналістського розслідування і зможете задати питання тим керівникам, які безпосередньо відповідають за ту чи іншу ділянку роботи. Отже, щотижня до ранку п'ятниці ми чекаємо ваші пропозиції, потім визначаємо керівників, які прийдуть, або спеціалістів, або інших державних службовців, і будуть відповідати на ваші питання безпосередньо і на критичні також, і на ті питання, які ви бажаєте задати. От це таке нововведення, яке ми будемо намагатися впровадити з буквально цього тижня.